Всім привіт! В цьому відео буду показувати вам, як зробити обслуговування такого пристрою, як робот-пилосос від компанії Roborock. Модель Roborock S6. Також ця інструкція підійде для інших варіантів таких пилосмоків. В процесі експлуатації дані пилососи зарекомендували себе дуже гарно. Однак з часом виходить з ладу ось така щіточка, яка допомагає витягувати сміття з складнодоступних місць. Загалом сама щітка вже має не найсвіжіший вигляд. І будемо замінювати фільтр. Все це можна придбати в інтернет-магазинах. Посилання я залишу під відео. Сьогодні до мене приїхали комплектуючі. Щітка, фільтри. Фільтри з запасом брав, потрібен один. Додаткові щітки. Також ці елементи, які найчастіше виходять з ладу. Їх тут у мене 5 штук, нам потрібна одна. Для того, щоб замінити ці розхідники, нам всього лиш потрібна викрутка і, в принципі, декілька хвилин часу. Першим ділом міняємо саму щіточку. Не забуваємо вичищати такі от елементи, вони там накручуються, їх бажано звідти все вичищати. Дуже багато бруду, будемо зараз все вичищати і міняти вал. Поки ставлю на паузу.
Так, відчистився. Далі, теж з важливого, треба цей ролик трішки підняти. Він практично завжди забивається. В ньому тут накручується дуже багато. Це все треба прибрати. Іноді через цей ролик пилосос не хоче працювати, оскільки він настільки забивається, що перестає обертатися. І пилосос не може працювати коректно. Тому обов'язково вичищаємо. Встановлюється він дуже просто. На місце своє встановлюємо і натискаємо. Він до клацання. Все, тепер він дуже легенько обертається. Пилососу буде легко працювати далі. Далі встановлюємо нову щітку. Вона заходить в одному положенні, тут переплутати її неможливо. Тут є 4-гранна така частина і іншою частиною просто лягає на своє місце. Тому справа, якщо ми отак дивимося, вставляємо і встановлюємо все. Далі закриваємо кришечку, яка притримує все. З цієї сторони обслуговування завершено. Також з важливих деталей необхідно завжди вичищати ці от бокові датчики. Вони найчастіше засмічуються і пилосос про це сповіщає. Продуваємо. Як бачимо, в процесі видування пилу з цих важкодоступних місць вилітають частки бруду. Бажано це робити на дворі. Ну, оскільки я зроблю це на відео, тому показую вам, як є. Перевертаємо. Залишилося замінити фільтр. Фільтр у нас знаходиться ось тут.
Так, давайте доставимо спочатку старий фільтр, щоб від'єднати. Натискаємо трішки доверху, піднімаємо, і фільтр демонтовано. Як бачимо, він забитий, його можна почистити, але вони стоять дуже мізерну кількість, тому ми їх краще замінимо. В такій пачці приходить по два таких фільтри. Прочистимо. Так, і встановлюємо. Так, вмикаємо.
Пилозбірник від'єднано.
Перевага, мені здається, найбільша цих пилосмоків. Вони вміють розмовляти українською. Це немаловажно.
Пилозбірник установлено.
Дуже класний робот-пилосос. У кого ще немає, рекомендую. На цьому, в принципі, ми обслуговування даного пристрою завершуємо. Посилання на розхідні матеріали до роботів-пилососів я залишу під відео. Користуйтесь. Також залишу, кому цікаво, більш професійно, хто займається, такий інструмент для чищення. Дуже класний інструмент. Дуже гарно видуває весь пил, бруд з таких складних місць. І користуємось. Не забувайте ставити вподобайки, поширювати дане відео. Всім дякую за увагу.